Доброго дня, друзі! Скажіть, ви любите подорожувати? А яким транспортом ви любите це робити? Чому саме цим? А як ви думаєте, який транспорт найбезпечніший? А який найшвидший? Чудово! Сьогодні я хочу запросити вас в подорож, але в подорож не звичайну, а казкову. Ви готові? Тож рушаймо! Дітки, запрошую вас відвідати чарівний замок геометричних фігур. Але щоб туди потрапити, треба виконати завдання і здобути ключі від воріт замку. Ну що, ви готові? Тоді починаємо. Скажіть, яка це геометрична фігура? Доведіть, що це квадрат. Порахуйте усі кути, усі сторони. Так, у квадрата 4 кути, у квадрата 4 сторони. Всі вони рівні між собою. Молодці! Назвіть цю геометричну фігуру. Так, це трикутник. Чому ви так думаєте? У трикутника три кути і три сторони. Як називається ця геометрична фігура? Доведіть, чому саме ви так вважаєте. Так, тому що круг не має ні сторін, ні кутів. У кожної фігури є свій будиночок. Будь ласка, знайдіть їх. Молодці, малята, чудова робота. А ось і наш перший ключ. Ну що, працюємо далі? Знайдіть усі одиниці.
Молодці, добре попрацювали. А ось і другий ключ. Ой, погляньте, малята, хто це? Та це ж стрілка. Напевно, і у неї для нас є завдання. Друзі, вам потрібно вказати напрям руху, на який вказує стрілка. Це може бути вліво, вправо, вверх або вниз. Скажіть, куди зараз показує стрілка? Так, правильно, вправо. А тепер куди показує стрілка? Так, вліво. А зараз куди направлена стрілка? Так, правильно, вверх. А зараз куди? Молодці, вниз. І нарешті третій наш ключ. І тепер ми зможемо відкрити всі три замки. Друзі, допоможіть підібрати правильний ключ до замка. Чудово, молодці! Ми з вами виконали всі завдання, знайшли ключі і підібрали їх до замків. Тож час іти до чарівного замку. Подивіться, малята, які дивні мешканці тут живуть. Як ви вважаєте, що в них дивного? Так, вони утворюються з геометричних фігур. А назвіть, які геометричні фігури ви тут бачите? Молодці, малята! Ну ось і підійшла наша подорож до завершення. Друзі, вам сподобалось? А що найбільше запам'яталось? Про які геометричні фігури ми сьогодні говорили? До нових зустрічей, друзі!